Продовжимо наше освоєння palm mute у і, і е, разом трішки попрактикуємось. Нагадаю, щоб заглушити е, струни правою рукою, нам потрібно но, е, е, край долоні не поставити перед, е, з, е, з, е, перед заднім поріжком і, і, і трішки піднатиснути. Тобто оце я просто доторкнувся до струн, ну і вже своєю рукою їх відчуваю, а, а це я приглушив струни. Просто доторкнувся і приглушив. А, так. Для початку на одній струні, це наша перша вправа. Почнемо з темпу шістдесят, шістдесят ударів на, на хвилину восьмиминутним, і відповідно на а, наш кожен удар медіатором має співпадати з метрономом. А, тож, бери гітару і пробуємо а, разом. Два, три, чотири. Обов'язково слідкуй за тим, щоб не зажимати праву руку при виконанні palm mute. Це дуже легко з, з, зробити, але якщо її зажимати, то з, з, з часом можна настільки пережати м'язи, що а, більше не зможеш е, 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 грати. Так, що ж, збільшимо наш темп до вісімдесяти і спробуємо. Раз, два, три, чотири.
Всі слайди мають бути в виконанні гарно, без пауз між нотами. І останній раз. На другій вправі ми вже з, з, спробуємо з, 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 зіграти акордами. Ми, у нас йде мі, потім ля, цілий такт. Просто змішаємо, тобто а, відкрита, відкрита струна, кінчиком ми зажимаємо п'яту на другому ладу, решта у нас все глушиться. Потім ми зміщаємо палець вниз, вже п'яту відкрито, четверту зажимаємо, шосту глушимо на нашим великим пальцем. Потім тан, тан, чотири, знову ля. Тобто з ля на, на сі вказівний палець підіймаємо і на, на четвертому ладу четверта струна додаємо мізинець і граємо чотири рази, чотири рази ля і повертаємось на мі. Потім знову такт мі і так все по порядку. А, пробуємо. Два, три, чотири. Половина вже пройдена. Обов'язково глушимо шосту струну, коли переміщаємось на ля. І останній раз.
Права рука максимально розслаблена. Раз, раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Пробуй, у тебе точно все вийде. Обов'язково лишимо шосту струну. І закінчимо. І, і якщо ці темпи з, з, занадто швидкі, то відкриваєш метроном, ставиш а, в, е, в той темп, який тобі потрібен, і практикуєшся. У третій вправі ми комбінуємо відкриті струни з palm mute ом, і вже з'являється і, е, певний, певний ритм. Ми робимо два palm mute восьмими і, і відкрито четвертою нотою. Раз. Тобто вона йде довше, ніж попередня. Темп сімдесят пробуємо. Раз, два, три, чотири. Можна зажимати мізинцем або безім'яним пальцем.
Темп вісімдесят. Два, три, чотири. Якщо відчуваєш втому у правій руці, це нормально. Головне не відчувати біль чи, чи затиск. Якщо є біль чи затиск, треба зупинятись. Під час четвертої вправи продовжимо у тому самому дусі, але змінюється ритм і вже зажимаємо повноцінні поверхорди трьома пальцями. Всі інші, інші три струни у нас при, приглушені і глушимо їх в, в, вказівним, вказівним пальцем. Кінчиком шосту струну, п'яту зажимаємо, все інше ще глушимо, як наші баре, а інші, іншими пальцями не, не заважаємо сусідніми струнам. А ритм у нас буде, що права рука постійно вниз восьмими, але чергування відкритих з palm mute ом таке, що відкрита, два palm mute а, відкрита, два palm mute а, відкрита, palm mute. Ще раз. Відкрита, два palm mute а, відкрита, два palm mute а, відкрита, palm mute. Та, так, дв, е, два рази на сі і два рази на фа. Темп шістдесят. Пробуємо. Два, три, чотири.
Так само перехід між акордами має бути максимально непомітним. Практикуємось, збільшуємо, більш, збільшуємо темп і давай на давай на сімдесят. Раз, два, три, чотири. Хочеться в швидшому темпі, а, граю в швидшому темпі, а, а, але у, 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 усі ноти мають, мають звучати чітко. Спочатку ми вчимося грати, а, а потім додаємо швидкість. У п'ятій вправі ми пройдемось по пентатоніці до акорду ля мінор. Тобто, починаючи з шостої струни п'ять, вісім, п'ять, сім, п'ять, сім, п'ять, сім, п'ять, вісім, п'ять, вісім. І, і без паузи у зворотньому порядку все те саме. вісім, п'ять, вісім, п'ять, сім, п'ять, сім, п'ять, сім, п'ять, вісім, п'ять.
Але додаємо palm mute, щоб а, практикувати його на, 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 на всіх струнах. Зверну увагу, що у нас пиріжок іде косо, і, відповідно, ця основна точка, якою і ти давиш і зажимаєш струну, вона буде зміщатися буквально трішечки, але все ж таки зміщатися в бік грифа, щоб на, на верхніх струнах знайти а, оптимальне звучання. А, тож, темп шістдесят, пробуємо. Раз, два, три, чотири. Зверни увагу, що, звичайно, можна грати все ударом вниз, але, але разом з тим можна і, і практикувати ого, одразу перемінний штрих під час palm mute а. Тож, і, і якщо ти грав вниз, спробуй з перемінним штрихом. Раз, два, три, чотири. Темп вісімдесят осилимо. Маємо змогти. Раз, два, три, чотири. Для цього точно перемінний штрих знадобиться.
Займайся, розвивайся і будь класним гітаристом. А я тобі кажу до зустрічі.